Вітаю, друзі! І двадцять п'ята порада головним бухгалтерам щодо управління витрат. Яка ж роль головного бухгалтера в цьому питанні, в питанні управління витратами? Головний бухгалтер, на мою думку, це не лише реєстратор витрат, а і аналітик, який формує картину ефективності компанії. Якщо хочете побачити класифікацію витрат затверджену, це Національне положення стандарт бухгалтерського обліку шістнадцять. Саме там є і класифікація витрат, і принципи розподілу витрат. Який можна запропонувати алгоритм управління витратами? Насамперед, це правильна класифікація витрат. Прямі, загальновиробничі, адміністративні, аналітика відхилень, факт від плану, контроль первинних документів, аналіз динаміки витрат за місяць або квартал, погодження витрат із фінансовим директором і періодичний перегляд необов'язкових витрат. І наша порада – грамотний аналіз витрат – це підґрунтя рішень керівництва. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.